6 місяців. Саме стільки пройшло часу з останньої події Luxury Lounge у World of Tanks Blitz. І я сподіваюся, що за ці півроку ти назбирав достатньо ресурсів і зможеш їх обміняти на щось корисне для себе. І, мабуть, вже кожному відомо, що цього Luxury Lounge головною нагородою буде британський середній преміум танк 8 рівня Centurion 5/1. Танк не новий, але про нього є що розповісти. Вітаю на каналі A3A2 Crew і бажаю гарного перегляду. Пішли в танки. В моєму ангарі Centurion МК 51 виглядає таким чином. Це камуфляж фан-зона на ньому, легендарний камуфляж на цей танк є, і він виглядатиме ось таким чином. Давайте зараз покажу. Ось так він буде виглядати в легендарному камуфляжі, але зараз цей танк роздаватимуть на Luxury Lounge як головну нагороду. Чому він і саме він з'явився в Luxury Lounge? Я думаю, що тому що в грі нещодавно з'явився STRV-81. Це, скажімо, прямий конкурент нашого Centurion МК 51. Моя статистика на Центуріоні: я не зіграв багато боїв, проте маю зараз звичайних 49 боїв, стату маємо 72%, середню шкоду майже 2000. Влучність стрільби 85-45, коефіцієнт знищення 3,09 і коефіцієнт шкоди 1,85. В принципі, достатньо непогано. Тобто граємо обережно, не підставляємось і маємо профіт. Обладнання на цей танк я виставив таким чином, кому потрібно, хто не знає, як поставити, будь ласка, користуйтесь. Цього достатньо для того, щоб мати середні показники, і танк буде гратися достатньо комфортно. Боєкомплект 40 стоїть бронебійних, підкаліберів 15 і 10 осколків фугасних. Осколково-фугасні снаряди вам будуть потрібні, тому що бронепробиття максимальне 44 мм і корма кожного танка, майже кожного танка 8 рівня буде пробиватися достатньо непогано. Тому возіть з собою фугаси, адже на фугасах шкода буде більше, ніж на підкалібері і, звісно, на бронебійному снаряді. Амуніція виставлена звичайним чином, плюс спорядження ось так виглядає. У нас карта Лагуна, в команді противників маємо два важких танки, один середній, один легкий, три ПТСАУ. В команді союзників три важких танки, два середніх і дві ПТСАУ. Звісно, що на карті Лагуна тут доцільно можна було б грати навіть і правий фланг, але тим не менш я вирішую, що хочеться пограти десь від середини зазвичай. Я подумав, що а можливо, ці два важких танки, які зараз є в сетапі противника, вони поїдуть, можливо, проти трьох танків союзників грати. Але ж дивіться, що по союзникам у нас лише На правий фланг поїхав один танк. І тут дійсно Type 68, в якого я не влучаю, хоча гармата тут достатньо цікава. І якщо ти подивишся цей бій уважно, то ти це зрозумієш. І якщо будеш використовувати, наприклад, те обладнання, яке стоїть у мене, то за рахунок точної гармати, швидкого зведення і кутів мінус 10, тобто вниз, можна грати достатньо цікаво від міцної башти цього танка. Це його особливості. Єдиним недоліком цього танка, який я вважаю, що він достатньо повільно розганяється і він має відсоток на загоряння аж цілих 20. Тобто 20% на займання двигуна. При влученні, звісно. Це можна трошечки пофіксити, переставити дещо інакше обладнання, поставити захисний комплект, наприклад, замість там якогось там чая, і буде вам щастя. А гармата, до речі, тут стоїть на збалансованій в цьому бою. Потім я її переставив на зведення, на вертикальну стабілізацію. І чому я так зробив? Адже зведення хочеться, щоб було трошки швидше. Навіть при тому, що у вас вертикальна стабілізація, а не збалансована гармата, тут розкид на 100 метрів буде все одно менший за 30 см. І цього прям достатньо для середнього танка. І це, в принципі, видно з цього бою. І після того, як я переставив це обладнання, я навіть сів і пограв ще кілька боїв. І зрозумів, що так дійсно буде краще, коли у вас буде трошечки більше на зведення. Вже заїжджають в корму танки противника. Ну і що робити? 4,5 секунди КД зараз, тому що працює перк, коли у нас менше хітпоінтів, мало хітпоінтів, коли ми заходимо з шотним, то спрацьовує перк на трошечки швидшу перезарядку. Загалом перезарядка на цьому танку, при тому обладнанні, яке стоїть зараз у мене, 4,9. І це прям непогано. Тут використовую фугас по Скорпіону, а чим інакше стріляти по Скорпіону? Лише фугасами. Фугасами, щоб завдати максимальної шкоди. Максимальної. 266 пролітає. Не даємо Скорпіону зайти в корму і забрати нас. Ну, тут, бачите, Скорпіон теж тут думає про те, що він тут буде грати зараз. 220 проходить. Небагато. А от прямо в ВЛД не виходить Скорпіона пробити, ну, тим не менш, швидке КД нам дає змогу забрати Скорпіона іншим пострілом. Залишаються три танки в команді противника: Т-92Е1, Елефант і AMX CDC.
Опа, 170, бачите, 223 хітпоінта і його забирає Type 68. 92 Е1 десь там біля іншого Type 68 поки що катається, а CDC десь поїхав. Тобто CDC, я думаю, що там вже немає. Треба буде його потім шукати по карті. Враховуючи той факт, що в принципі 92Е1 може закинути фугас і забрати Центуріона, працюємо лише на нашу швидкість. Тобто швидке зведення, точна гармата — це постріл зазвичай швидше буде проходити, ніж у Т-92Е1. Це маємо знати, тому що у Т-92Е1 поки зведеться, ми можемо виїхати, дати постріл, заїхати. В принципі, у Т-92Е1 був шанс стріляти без зведення. Ну, я б так зробив би, мабуть. Розумію, що CDC переїхав сюди. Це однозначно. І тут не потрібно бути якимось там мольфаром для того, щоб це зрозуміти. І засвітив я CDC. Він вилітає сюди і, звісно, помиляється, не влучає, я його забираю. І враховуючи навіть оту невеличку альфу цього танка і швидкість ДПМ його, я би сказав би, що танк непоганий, але разова альфа мені не подобається. 3256 шкоди, це перший клас, 3 фраги. На цих танках багато хто грає, багато цей танк хто грає із тих гравців, які полюбляють позиційну гру, тобто можна грати від башти, тому що башта достатньо міцна. Звісно, в лючки вас будуть пробивати, і в цій грі можете забути про ті танки, які не пробиваються і мають прям люту броню. Так, дійсно, вам попадаються деколи такі гравці, які пробивають вас гірше, ніж якісь інші. Чим більше будете грати в цю гру, тим будуть більш скілові гравці попадатися з вами. Звісно, вони будуть вас більше пробивати. 100 тисяч, лише 100 тисяч ми забираємо за перший клас, це небагато, взагалі небагато. І ось такий у нас результат. Давайте пройдемось зараз по командам противника і союзників, подивимося, хто грав в цій катці. Type 68, 5600 боїв, 58% перемог. ВК 101, 44-27 на 10 тисяч боїв. Скорпіон має 53-20, майже на 30-ку боїв. Оце так нормальний показник. А Т-15 10 500 майже зіграв, 43% перемог. 92Е1 50% на 20,5 тисяч боїв. Елефант 54 майже відсотка, 15 тисяч боїв. AMX CDC, до речі, жив до останнього, має 49-48% перемог, але 7 тисяч боїв. Я сподіваюся, що цей хлопчина зможе перевалити за 50%. І, в принципі, якщо правильно грати, то можна зробити ще на його аккаунті і 60 просто. Калібан 48% 5500 боїв.
Ісу 152. 23 300 боїв на 43,9% перемог. Chieftain. 11 500 боїв, 42-35. Печальна статистика. Стандарт B. 48-10, 7000 боїв. Ягдтігр 8,8, 51,6, 7900. Type 68, 52, 25, 7600 боїв. Моя статистика зараз 57-64 і 1998 середньої шкоди. Я дуже сподіваюся, що якщо в тебе немає цього Центуріона, ти зможеш отримати цей танк і грати на ньому в своє задоволення, і тобі буде комфортно. Сподіваюся, що це відео було корисним для тебе, тобі сподобалось. Прошу протиснути лайк, якщо не підписаний, підписатися. Наразі бажаю гарних боїв і пам'ятай, все буде Україна. Bye!